Збірна України з футболу провела свій перший матч на Євро 2024. Зустрілася вона у Мюнхені з командою Румунії. Там напередодні гри відбувся мітинг на підтримку українських футболістів. На ньому виступив і президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко.
У нас сьогодні одна команда на полі, але мільйон людей, які стоять на першій лінії. Я хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим хлопцям і дівчатам, за те, що ми стоїмо тут.
Окрім того, у Мюнхені встановили частину трибуни з харківського стадіону «Сонячний», який побудували до чемпіонату Європи 2012. У травні 2022 року армія РФ зруйнувала його. Зазначимо, що на цей матч заборонили проносити російські прапори. Представникам Української асоціації футболу вдалося переконати УЄФА, що кольори країни-терориста призведуть до провокацій. А тисячі українців з прапорами та державною символікою вийшли на вулиці Мюнхена, аби підтримати українських футболістів.
Німці за безпеку, щоб не було провокацій. Сьогодні ось такий марш зараз іде на Мюнхен арену.
У соцмережах вболівальники активно діляться відео з матчу. На них видно, що на всіх трибунах майорять жовто-блакитні стяги. Окрім того, на стадіоні також лунав гімн і українські пісні. Однак без інцидентів не обійшлося. Напередодні матчу румунські журналісти звинуватили українських футболістів у помилці. Їх обурило фото форми нашої збірної, опубліковані Українською асоціацією футболу. Вони вважають, що українські дизайнери начебто переплутали кольори їхнього прапора, використавши чорний замість синього, через що прапор Румунії став схожим на стяг Бельгії. У підсумку після напруженого бою збірна України зазнала поразки з рахунком 3-0. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.